Зараз на Бахмуті дуже серйозні йдуть бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України.
Мамулька, привіт, рідненька.
А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Мама, а що ти кажеш, <laughs> мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Ми координаційний штаб зустріли, зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, його там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефон, і він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуків.
Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт передавай.
Все, мамочка, бережіть себе, бачите, у вас, у вас два свята, і онучка народилася, і син повернувся.
Скоро, скоро, скоро зустрінемося. Я тебе, мамуль.